Починаємо урок української мови в третьому класі. Продовжуємо досліджувати прикметники. І сьогодні на уроці ми будемо вчитися змінювати прикметники за родами. Продовжимо подорож до Одеси, побуваємо у містечку Вилкове на Одещині, на найстаршому міському ринку в Європі Привозі. Готуємо все необхідне до уроку і починаємо. Весь урок нас супроводжуватимуть наші друзі – Родзинка, Читалочка, Щебетунчик і Гаджик. Давайте допоможемо родзинці доповнити схему. Назвемо пропущені слова. Прикметники називають ознаки предметів і відповідають на питання який, яка, яке, які. Пригадали і рухаємося далі. Записувати поки що нічого не потрібно. Пригадаємо вивчене в третьому класі, що прикметники змінюються за числами та за питаннями. Визначити число ми можемо за іменником, пов'язаним з цим прикметником. І рід прикметника залежить від іменника, з яким зв'язаний цей прикметник. Записуємо в зошитах сьогоднішню дату і на хвилинку каліграфії пропишемо такі слова: Одеса, морський порт, Одещина, Вилкове. Слова, що написано з великої букви, це власні назви. Ставте відео на паузу і закінчуйте роботу. І не будемо гаяти часу, працюємо в підручнику на сторінці 97. Завдання 1. Вам пропонується списати сполучення слів і позначити закінчення в прикметниках. Записуємо в зошит. Морський порт, морська вода, морське повітря. Ставте на паузу, списуйте з підручника. Позначимо закінчення в прикметниках. Морський – закінчення «ий», морська – закінчення «а», морське – закінчення «е». Позначте і ви простими олівцями охайно в зошитах. Визначимо рід іменників в сполученнях слів. Порт – чоловічий рід, вода – жіночий рід, повітря – середній рід. Зверніть увагу, що прикметник, пов'язаний з іменником, змінюється. У нас прикметник морський, морська, морське. Змінюється закінчення. Отже, можна стверджувати, що прикметники змінюються за родами. Іменники мають роди, а прикметники за родами змінюються. Перевіримо себе за правилом.
Прикметники в однині змінюються за родами. Прикметник має такий рід, як і іменник, з яким він зв'язаний. Наприклад, зелена трава, зелене дерево, зелений кущ. Прикметник зелена пов'язаний з іменником трава. Трава – це жіночий рід, отже, і зелена також жіночий рід. Іменник дерево – середній рід, отже, і прикметник з ним пов'язаний також середній рід. Іменник кущ чоловічого роду, отже, і прикметник зелений також чоловічого роду. Запам'ятайте, що у множині рід прикметника не визначається. Ця пам'ятка є у вас у підручнику на сторінці 98. Запам'ятайте її і користуйтеся на уроках. Наступне завдання приготував Гаджик. Прочитайте інформацію від Гаджика, читайте із підручників, відео ставте на паузу. А тепер зверніть увагу на виділені речення. Із виділених речень запишемо сполучення іменників з прикметниками і позначимо рід прикметників за іменником, з яким він пов'язаний. Ще раз уважно у підручнику прочитайте виділені речення і за зразком пишемо прикметник з іменником, над прикметником простим олівцем охайно пишемо жіночий рід, скорочено ЖР. Я знайшла ось такі сполучення слів. Велике місто, морський порт, найбільший порт, французька мова. Визначаємо рід прикметників. Велике – середній рід, бо іменник місто середнього роду. Морський – чоловічий рід, бо іменник порт чоловічого роду. Найбільший – також чоловічий рід. Прикметник французька жіночого роду, тому що пов'язаний з іменником мова, а цей іменник жіночого роду. Наступну вправу 3 виконаємо разом з родзинкою. Спишіть сполучення слів, списуйте з підручника, я впевнена, вам так буде зручніше, ніж з екрану, вставляючи пропущені закінчення. Щоб правильно вставити закінчення, необхідно визначити, з яким іменником пов'язаний цей прикметник. Наприклад, сонце яке? Яскраве. Територія яка? Прибережна. Пляж який? Морський. Запишіть ці сполучення слів. З одним із сполучень складіть і запишіть речення.
А виділений прикметник прибережна розберемо за будовою. Пригадаємо частинки слова. Це закінчення, основа, корінь, префікс та суфікс. Прибережна – закінчення А, основа прибережн. Далі визначаємо корінь. Берег, бережок, корінь береж, перед коренем префікс при і між коренем і закінченням суфікс н. Позначте у себе в зошиті. А ось вправу 4 виконаємо разом із читайликом. Читаємо текст, читайте із підручника. Відео поставте на паузу. А тепер підкреслимо прикметники разом з іменниками. Прикметники, нагадую, підкреслюємо хвилястою лінією, а іменники однією лінією. Незвичайні – це прикметник, пов'язаний з іменником вулиці. Широкі та вузькі – канали, великі і малі – човни. Підкресліть сполучення іменників з прикметників. Зверніть увагу, що іменники човни, канали, вулиці є у множині. Тому рід прикметника ми тут визначити не можемо. А тепер підкреслені сполучення слів запишемо у формі однини і позначимо рід кожного прикметника. Вулиця незвичайна, канал широкий, канал вузький, човен великий, човен малий. Визначте рід прикметників. Перевіряємо. Незвичайна – жіночий рід, широкий – чоловічий рід, вузький – чоловічий, великий – чоловічий, малий – також чоловічий рід. Нагадую, що рід прикметника визначаємо за іменником, з яким він зв'язаний. А тепер послухайте невеличку розповідь про місто Вилкове. Невеличке українське містечко Вилкове Одеської області називають українською Венецією. Незвичайність міста полягає в тому, що його частина розташована на воді, тому вулиці в місті – канали, якими переміщаються переважно на місцевих гондолах і моторних човнах, що є найпопулярнішим транспортом у цьому місті.
Мені здається, було б дуже гарно і чудово побувати на екскурсії в цьому містечку і, вочевидь, побачити, чим незвичайні вулиці в цьому містечку. Ну що ж, сьогодні на уроці ми з вами змінювали прикметники за родами. Отже, прикметники в однині змінюються за родами. Прикметник має такий рід, як іменник, з яким він зв'язаний. Запам'ятайте, що у множині рід прикметника не визначається. І для самостійного опрацювання або домашнє завдання вам пропонується виконати вправу 7 на сторінці 99. Спишіть текст, вставляючи пропущені закінчення, підкресліть прикметники хвилястою лінією і позначте їхній рід. А на цьому ми завершуємо. До наступних зустрічей!